Я буду тобі читати книжечку. Книгу написав Василь Сухомлинський. «Всі добрі люди, одна сім'я».
Сім'я.
Давай.
Я таки слухаю деда.
Давай. Отак от з тобою. Почитаємо сьогодні оповідання «Сорока Білобока». До старого кравця ворона прилетіла сорока та й просить: «Поший мені нове плаття, та таке, щоб найкрасивіше було». Узяв кравець ворон великі ножиці, викроїв із сірого полотна їй плаття. «Ні, — каже сорока, — додай ще білого полотна, хай будуть у мене білі боки». Пошив кравець ворон сіре плаття з білими боками. З того часу всі кажуть на сороку «білобока». А вона куди летить, усе хвалиться своїм платтям. Бач, на малюночку намальована. Гарна казочка. Зробимо потім відео з нього, да? А зараз подивимося, що ми там записали. Зачекай. До зустрічі!